Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко та без жодних вкладень можна заробити досить хороші гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від Simple. Simple – це ліцензійний криптогаманець в Є С, а тепер і в Україні, який надає можливість користувачам вільно купувати, володіти та розпоряджатися криптоактивами. Зараз вони запустили власну тапалку, де ми можемо заробляти поінти, які в майбутньому е, мають бути конвертовані в токен проєкту. Отже ж, як нам отримати Airdrop? Вам необхідно просто е, перейти е, в цей Telegram-бот, нажати на кнопку Старт і кожні шість годин забирати безкоштовні поінти. Також ми можемо крутити колесо фортуни, щоб отримати додаткові нагороди. І нам необхідно виконувати прості завдання, тобто підписка, лайк, ретвіт. За це нам також будуть нараховуватись поінти. Також ми можемо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і отримувати десять відсотків від їх заробітку. Е, так, дивіться. Е, Simple – це вже е, криптогаманець, який діє е, на ринку дуже багато е, років. І ось е, ми можемо побачити, що на них в Твіттері підписано чотириста тридцять п'ять тисяч користувачів, в Телеграмі на їх підписано близько одного мільйона двісті тисяч користувачів. Бачимо, що на платформі можна купувати криптовалюту напряму через банківську карту. Ось дана послуга тепер доступна і для українців. Як бачимо, вони перевели сайт і на українську мову. Тобто можна купувати будь-які різноманітні криптоактиви, можна розраховувати всі євро, виводити кошти на євро. Також вони вже, бачимо, ввели свою банківську карту Simple. Тобто проект досить надійний. І те, що вони зараз, по суті, запустили власну тапалку, говорить про те, що нам роздадуть їхній власний токен. А токени криптогаманців, як правило, до-, досить добре стріляють. Тому рекомендую вам кожного дня забирати в даному телеграм-боті безкоштовні поінти, які будуть конвертовані в їхній токен проекту. Я думаю, що якщо ми сюди підключимо багато знайомих та друзів по своєму реферальному посиланню, то ми зможемо заробити не одну сотню доларів, а можливо і тисяч доларів. Дивіться, тут ліміт на запрошення п'ятдесят друзів, але після того, як ви запросили п'ятдесят друзів, ви можете написати безпосередньо мені в Телеграмі, і я е, домовлюсь з, з даними е, представниками даного криптогаманця, щоб вам е, збільшили е, ліміт на запрошення максимально до двох тисяч е, людей. Тому рекомендую вам обов'язково виконати цей Airdrop, адже ми тут без жодних вкладень можемо заробити досить і досить великі гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.